Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами дізнаємось, чи є у весни святковий календар, і поговоримо про свято Матері. Скажи, які свята люди відзначають весною? Поміркуй, подумай. Поділись своїми міркуваннями і думками. Я впевнена, ти знаєш багато свят. Настання весни було святом для наших предків. Вони раділи кожному її прояву – прильоту птахів, цвітінню природи, теплу. Весну закликали, її настання відзначали піснями й танцями, співали веснянки. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рязку, а малятам казку. А що ж таке веснянки? Це старовинні українські народні пісні, якими зустрічали весну. А які гостинці принесла весна? Розкажи, поділись своїми думками та міркуваннями. Дай відповідь на це запитання. Відгадай загадку. Ніжна, лагідна і мила на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. А вже ж це матуся. Одним з улюблених свят весни є Міжнародний жіночий день, свято матусь, сестричок та бабусь. Весь світ святкує це свято 8 березня. У календарі свят для мами визначений особливий ще один день, який святкується в Україні другої неділі травня. Отже, звернись до календаря. Друга неділя травня – це коли? Якого числа? Коли святкуватимуть День матері? Заплющ оченята, поклади голівоньку на ручки та подумай, з чим у тебе асоціюється слово «мама».
Давай прочитаємо вірш. Чому це на дворі блищать, мов перлини, і чисті, й прозорі грайливі краплини? Тому що весела, ясна, чарівна на мамине свято приходить весна. Чому це так жваво струмочок співає, нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна на мамине свято приходить весна. Поміркуй і дай відповіді на запитання. Якими словами авторка описує весну? Може, ще раз звернись до вірша, ще раз його прочитай. Чи можна використати ці слова для опису матусі? Як ти вважаєш? А як ти лагідно звертаєшся до мами? Розкажи про свою матусю. Що ти в неї навчився або навчилася? Цікаво було б почути. А що ви робите разом? Ти можеш поділитися своїми думками, міркуваннями з друзями, з однокласниками або з кимось із своїх рідних. У багатьох мовах світу слово «мама» звучить майже однаково. Болгарською – майка, французькою – маман, чеською – мамія, італійською – мандре. Добери по декілька пестливих слів до таких слів, як бабуся і сестричка. Позмагайся з кимось, хто з вас набере найбільше. Ще один вірш. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Давай прослухаємо і проспіваємо пісеньку про маму.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
Дякую за увагу! До зустрічі!